Потонули у відходах. В Кіровограді по вулиці Світлогорській вже місяць не вивозять сміття. Підприємство, яке має щотижня забирати відходи, приїжджати відмовляється. Свій бойкот фірма аргументувала засніженими дорогами. Сніг зійшов, а непотріб так і залишився. Подробиці далі в сюжеті.
Ось до цієї дорожньої розвилки місцеві щодня зносять сміття. Контейнерів тут немає. Щонеділі вранці його має забирати сміттєзбиральна машина. Востаннє її тут бачили місяць тому. Аби не збільшувати купу непотребу на вулиці, місцеві почали вивозити його самі.
Люди вивозять, звісно, і ми вивозимо, тому що куди ж його вже сипати, якщо воно собаки розгортають і все.
За вивіз сміття жителі Світлогорського тупика платять 8 з лишком гривень з людини щомісяця. Голова місцевого квартального комітету каже, зверталась за поясненнями до фірми КПТ. Там відмову вивозити відходи аргументували непроїзними дорогами.
Спілкувалася я з ними, ругалася. В понеділок ось вони були. Попросила, йдемте, підемо туди, подивимося, заїдете ви чи не заїдете. Сказав матюком до мене, позвонив до свого інспектора або бухгалтерію, не знаю. Сказали, не рискуйте, якщо не можете заїхати, не рискуйте.
Керівник транспортного підприємства пояснив, на заваді вивозу сміття стали засніжені дороги і крутий спуск. Говорить, про можливі незручності людей попереджували. За невиконані обов'язки обіцяють повернути людям гроші.
Там крутой спуск очень. Вот из-за этого какое-то время не вывозилось. Вот если люди обратятся к нам, вот, то будут сделаны им перерасчеты. Хотя я им изначально этот вопрос оговаривался, там буквально самая дальняя точка 100 метров донести, чтобы поднять мусор, оставить там, где машина куда может подъезжать.
Вулицю вище обслуговує це ж підприємство. Там сміття вивозять регулярно. Жителі Криничуватої вважають, у засміченості винні самі жителі Світлогорського тупика. Кажуть, могли б зносити відходи на квартал вище.
У нас вище, там все время вивозять. Їм вже було сказано, що якщо тут не можна проїхати, так щоб туди несли. Скільки ж тут? Чотири дома пронести.
Жителі ж засміченої вулиці збираються розривати з підприємством договори.
Оце, що зробили з вулиці глум, я не знаю, всю зиму оце ми переступаємо. Бо то вони колись, як коли приїдуть, заберуть, а оце все кругом вони ж не вбираються, ми дурніше й вбирати, платити деньги і оце жити у такому бардаку. Це геть не годиться і, мабуть, я не знаю. Ну, платити цей місяць, мабуть, ніхто не буде.
На підприємстві пообіцяли, цієї неділі все сміття вивезуть, але за умови, що дорога стане проїзною. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.